Тема сьогоднішнього уроку – складові комп'ютера, їх призначення, і інфографіка та карта знань, проектна робота. Тобто оцей урок наш, подивіться, 6-7, цей матеріал на два уроки розрахований, і ми його постараємося сьогодні пройти. І так, поїхали. Значить, <clears throat> організаційний момент. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. Так, далі нам показують правила поведінки в комп'ютерному класі. Ви їх всі повинні пам'ятати. Ну, ми не в комп'ютерному класі, але вдома за своїми гаджетами також треба дотримуватися цих правил. Сьогодні на уроці ми з вами пригадаємо, для чого люди використовують комп'ютер. Поговоримо про складові комп'ютера та їх призначення. Створимо проект «Інформаційна модель комп'ютера для навчання». Оце наші сьогоднішні цілі. Так, а тепер загадка, інтелектуальна розминка. Уважно читаємо. У батька Френка 5 синів. Імена його 4 синів: Фефе, Фіфі, Фофо, Фуфу. Питання: як звуть його п'ятого сина?
Френк.
Френк.
Френк, звісно. Чому ви так думаєте, що його звати Френк?
Бо тут говориться, що у батька Френка.
Правильно, у батька Френка. Це не значить, що батька Френк звати. Так, молодці. Тобто за підрахунком ми порахували, що тут є 4 брата, а п'ятий якраз таки буде Френк. Молодці. Правильна відповідь якраз таки і є. Люди використовують комп'ютер, щоб вводити дані, зберігати їх, працювати з ними та передавати іншим людям. Для цього використовують різні пристрої комп'ютера. Тому їх можна об'єднати в групи: пристрої введення, опрацювання, зберігання та виведення даних. Це все разом називають складові комп'ютера, тобто те, що складається комп'ютер. Так. Якби ми були з вами в класі, звісно, ми б могли б записати оці складові частинки в зошит. І так, отже, ось вони перед нами. Пристрої введення, ті, що вводять дані в комп'ютер, опрацювання, ті, що рахують, зберігання, ті, що зберігають дані, і виведення, ті, що виводять опрацьовані дані до нас. Так, це ми повинні були вчити ще й в початкових класах. Це не повинен бути новий матеріал для вас. І так, пристрої введення призначені для введення даних. Наприклад, клавіатура, ось вона. На ній можна вводити числа, букви та спеціальні знаки. Сканер.
Знаєте, що таке сканер?
Так.
І так, на картинці в нас він ось сканер. Це такий от планшет, куди можна покласти фотографію, документ якийсь, і що спеціальна лампа проїдеться тут по площадці і відсканує цю фотографію, тобто відфотографує її. І в високій якості вона з'явиться у нас в електронному виді. Далі, що у нас тут є? Мікрофон. Ця штука, яка дозволяє нам спілкуватися. Вона записує дані звукові і передає десь там далі. Далі веб-камера. Ну, зрозуміло, це камера, яка знімає відео. От для відеоуроків нам також вона потрібна.
Вебка.
Мишка. Так, вебка. Мишка – це маніпулятор, що його називають. Тобто це пристрій, який керує стрілкою на екрані і дозволяє нам запускати різні програми, папки, там, файли і так далі. Ну і джойстик. Хто скаже мені, що таке джойстик?
Джойстик це
Ну? Тоже пристрій, який що слідкує за поворотами там по різних осях. Тобто ми нажимаємо на кнопки, повертаємо його в різні сторони, і ці дані передаються на комп'ютер. Для чого його використовують? Найчастіше для ігор. Хоча можна ним користуватися як мишкою навіть, кому як удобно. Це все пристрої були введення. Так, тепер пристрої чого? За допомогою пристроїв виведення даних. Ці пристрої виводять з комп'ютера інформацію. От подивіться, монітор, він виводить картинку, так? Щоб ми побачили, що там відбувається в комп'ютері, в програмах нам потрібен монітор. Якщо монітора немає, можна проектор поставити. Це така штука, яка буде картинку на біле полотно якесь, або на білий екран, або на білу стіну проєктувати і там показувати. Раніше я в школі ходив з проектором і показував дітям презентації саме через проектор. Принтер. Бачили, знаєте, що таке принтер, така штука, яка печатає, роздруковує на папері все, що можна знайти в комп'ютері. Тобто тексти, там, фотографії, картинки з інтернету, все можна роздрукувати. Колонки. Звукові колонки – це пристрій, який що аналогічний до мікрофону. Так, мікрофон записує звук, а колонки відтворюють звук. І навушники. Що таке навушники? Це те саме, що колонки, але в зменшеному вигляді і меншої потужності. Тобто ми надіваємо навушники, коли нам треба, ну, почути якусь інформацію тихо, щоб не заважати іншим. От, наприклад, в комп'ютерному класі можна поставити колонки, навушники біля кожного комп'ютера, щоб діти там переглядали відеоролики якісь і не заважали іншим людям.
Так, дві групи пройшли. Тепер у нас що? Пристрої для введення та виведення даних швидко змінюються. Наприклад, поряд із звичайною контактною клавіатурою використовують і віртуальну. Подивіться, от у нас два види клавіатур. Перша контактна клавіатура, причому вона, подивіться, не така, до якої ми звикли, вона гнучка. Її можна зігнути, скрутити в трубочку, покласти там в маленьку якусь сумочку і піти з нею. А це взагалі віртуальна клавіатура, проекційна. Вона проєктується за допомогою малого такого проектора на любу поверхню. Далі ми підводимо палець, натискаємо на літеру і закриваємо цей промінь, який падає з проектора. І таким чином пристрій зчитує дані від оцих проміння, цього проміння, яке відбивається, і розуміє, на яку кнопку ми нажали. Дуже така інноваційна штука, прикольна, і можна використовувати де завгодно. Саме головне, кнопки на ній ніколи не поламаються. Далі. У системному блоці стаціонарного...
Прикол.
Так, діти, я вам, якщо хочете, нагадую, якщо хочете щось сказати, піднімайте, будь ласка, руку. У системному блоці стаціонарного комп'ютера містяться пристрої опрацювання і зберігання даних. Да, вони там містяться і не лише в стаціонарному комп'ютері, в будь-якому гаджеті, в планшеті, в телефоні, скрізь такі є пристрої, які опрацьовують інформацію. От подивіться, всередині системного блока є отака от штука, називається вона процесор. Бачили коли-небудь процесор ви? <clears throat> Ось він на зображенні це процесор, і він що?
Ні.
Він виконує функцію мозку комп'ютера, тобто він думає, він виконує обрахування, тобто считає числа він. Чим потужніший процесор, тим більше прикладів за одну секунду він може обрахувати. Така потужність його там обчислюється приблизно там в тисячах, а може сотнях тисяч прикладів за одну хвилину, а інколи й секунду. Тобто, чим потужніший процесор, тим краще для нас, тим більше він інформації зможе опрацювати. Процесор – це мікросхема, яка розміщується всередині системного блока і призначена для виконання функції управління пристроями і опрацювання даних. Таке от правило у нас. Далі. Пам'ять комп'ютера. Подивіться, яка вона буває. Пам'ять комп'ютера, що призначена для зберігання даних і програм, поділяють на внутрішню та зовнішню. Що це означає? Що є пам'ять, яка зберігає дані всередині комп'ютера, а є яка поза межами самого комп'ютера чи гаджета. От, наприклад, накопичувач і жорсткий диск, магнітний диск, Вінчестер, ще на нього кажуть, така от штука, В принципі, вже вона трошки застаріла, ця штука. Складається із магнітних дисків всередині та електромагнітної головки. Тобто це голочка така, яка двигається по поверхні оцих дисків. Дуже схоже на старі радіоли, грамофони, де ото, може, бачили у фільмах, пластинку поставили, на неї зверху голочку, воно скрипить, репить, рухається і грає музика. Отак працює жорсткий диск. Голочка електромагнітна рухається по поверхні і там зчитує дані. Замість музики дані наші. Далі це внутрішня пам'ять, вона всередині комп'ютера стоїть. Так, далі на картинках, де у нас внутрішня? Нема більше внутрішньої. От у нас накопичувач. Дисковод може бути ще внутрішнім, так, в системному блоці. Тобто диски, компакт-диски вставляємо туди, і там зчитується за допомогою лазера інформація <clears throat> на оцих дисках. Тобто це дисковод також внутрішній, хоча на фотографії зовнішній дисковод. То вони можуть бути що в комп'ютері, що поза його межами. Далі йде змінний вінчестер. Це така сама штука, як на першому зображенні, але вона підключається через USB-провід. Так? Це жорсткий диск великої ємності, який можна просто з собою в карман положити і десь піти на другий комп'ютер, передати великі об'єми даних. Флешки, от USB-флешка, карти пам'яті, так, різних форматів, які вставляються в телефони, в планшети, будь-куди. Це все зовнішня пам'ять, яка що легка в користуванні, вставили в порт відповідний, записали, що потрібно, і витягнули його, пішли далі. Оце така от у нас пам'ять є. Далі у нас іде опис конкретно. Ось жорсткий магнітний диск. Збільшене фото, бачимо, що у нас тут не один диск може бути, а порахуйте їх від 3 там, до 10 таких от пластин може бути. Чим більше пластин, тим він важчий, тим там більше пам'яті. Далі флеш-накопичувачі. Ось вони, флешки різних типів. Тобто маленькі, компактні і практичні. Так, гімнастику давайте, напевно, ми пропустимо. А тепер перейдемо до, навірно, вашої любимої частини, це інтерактивні завдання. Значить, ці інтерактивні завдання ми не будемо зараз виконувати, я їх відправлю вам в групу в виді посилань, і ви вдома їх відкриєте і пограєте. Давайте просто переглянемо, що це таке. Так, в такому режимі я, напевно, не зайду. Мені треба що? Вийти з презентації, наче я робив тут посиланнячка. Ні, вони в мене не спрацювали, ці посилання. Значить, дивіться, оці два завдання я вам надаю додому. Ви їх пройдете, опять же сфотографуєте і пришлете мені, що ви його виконали, це завдання. Так, а ну секундочку.